До війни я працював далекобійником, займалися міжнародними перевезеннями, возили різні товари, їздили фактично далеко. Послідній рік працюю Україна, Європа, а в більшості їздили в страни Азії. Робота важка, дуже відповідальна. Подобається лише, тяжко з сім'єю. Постоянно в роз'їздах, мало бачиш сім'ю, не бачиш, як дочка росте. Коли почалася війна, дуже робота стала. Фактично перевезення дуже зменшилися. В більшості вдома, сидиш вдома, доходу ніякого. Добре, жінка працює, та в більшості тепер жінка тягне сім'ю, бо таких поїздок, як були раніше, на даний час їх нема. І дивишся ці кадри, які показують, то страшно. Тепер мій друг загинув десь там під Києвом, Буча чи Ірпінь, точно ще не знаю. У суботу буде похорон. Можна було виїхати, але ми з жінкою вирішили, що ми нікуди їхати не будемо. І куди їхати? Треба комусь щось оставатися, допомагати, щось робити. А якщо всі виїдуть, що тоді буде? Мій шеф Шперик Іван Степанович виділив машину, і на даний час ми возимо з Європи гуманітарку. Перед цим їздили на Румунію 2 рази. Люди там зносять, дуже багато допомагають. Приїхав я в Бая-Маре, там церква то в більшості організовує. І діти дуже переживають, передають малюнки, солодощі, переживають, жінки питають, що треба, що ще дозбирати. В більшості потрібні продукти харчування. Переживають люди там, в Румунії навіть багато бікбордів, рекламу познімали і не знаю, що по-румунськи пише, але видно, що щось зв'язано з допомогою. Тепер їдемо в Словакію, побачимо, що там буде, що то, но вже плюс, що ми туди їдемо, значить там щось є, хтось нас чекає.
Як закінчиться війна, буду займатися так, як тепер працюю водієм, але є в мене мрія вдома відкрити свою майстерню, якийсь сервіс, щось, чимось вдома хочеться займатися, бути вже біля сім'ї, наїздився вже. Дуже б хотілося, щоб після цієї війни люди осознали і наша держава відродилася. Ми можемо краще жити.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Давайте мені американо з собою. Один. Розрахунок, картка. Як справи? Ти мені великий пробила, ні? Ну, круто. Гарного дня. До війни працював в кав'ярнях, розвивав свій бізнес. З моїм партнером відкрили кав'ярні вже 2 роки тому і розвивали дуже активно в місті Києві. В нас було 5 точок. Спочатку приходилося працювати самому і з партнером, мінялися кожен день. Потім почали вже брати людей на роботу. Працювало 5 чоловік. Це і дівчата, і хлопці різного віку. До війни ми з дружиною одружилися, запланували дитину, після чого зрозуміли, що на звичайних роботах не заробимо ті грошей, які би хотілося вкласти в майбутнє, тому прийшлось працювати і розвивати кав'ярні. Вдалося придбати житло, інвестували в мікрорайон Варшавський Виноградар, почали виплачувати. Важко, але хочеться чогось свого. Гарний будинок біля Ретровілю, де нещодавно російські окупанти бомбили торговий центр. Не знаю, що з житлом, хотілося б дізнатися, але поки війна, поки тут. Якесь передчуття було перед війною, що треба заправити повний бак. Дружина теж мені про це нагадала ввечері, кажу, все добре, я заправився. І потім 24 лютого о 4 ранку, ні, навіть о 4:45, я почув вибухи. Я подумав, що то якісь навчання військові. Але дружина щось злякалася, каже, що то точно війна. Я кажу, що ні. Я собі збирався на роботу. Коли я почав пити чай о 5 годині ранку, я став біля вікна і почув, як два винищувачі пролетіли з таким звуком, що вікна затарахтіли. І після цього я сказав дружині і дитині, що ми збираємось, виїжджаємо з Києва. Дуже великі пробки були, дуже багато понівечених машин, люди лякалися, їхали на червоний, всі сигналили, кудись їхали, спішили, і було дуже страшно. Таке Не кожен день побачиш. Посидівши 2 дні в селі, ми подумали і вирішили все-таки виїжджати на Закарпаття. Там, як варіант, може бути набагато тихіше, але буде хоч якийсь час щось придумати. Не було розуміння, що нас там чекає. Залишив батьків, ми поїхали на Закарпаття. В дорозі були десь 3 дні, телефонували і друзям, хто де знаходиться, і нам запропонували їхати на Виноградів, де нас прихистили і дали можливість побути тут, поки є війна. З початку війни за кордон виїжджати розумів, що не хочу, не буду. Знав, що якщо прийде час, то треба буде взяти автомат і йти на війну. Найбільше сумую до військового часу це за своїм скаженим ритмом життя, за друзями, за своїми найкращими працівниками, за своєю мамою, тому що вона залишилась в Києві, вона військово обов'язкова, в медицині працює. Ну і багато друзів залишилося. Хочеться вернутися, попити разом каву, поспілкуватися, запланувати на літо якусь відпустку, погратися з дитиною. Як закінчиться війна, одразу хочу поїхати і забрати дружину з дитиною, виїхати на Київ, обійняти всіх, поспілкуватися, як у кого справи, допомогти, що не встиг до війни, почати розвивати бізнес. У мене ще дуже багато роботи, дуже великі, на жаль, зараз втрати, тому що все зупинилося, все має якийсь термін придатності. Тому це все треба приїхати, все зробити, все поставити, все построїти, щоб все працювало, людям дати роботу, дати заробітну плату. Будемо працювати, тримати кулачки, Україна вперед. Все, хлопці, мені туди. До побачення.
Заходьте. Каву, чай будете? Там. Ні, чорний мікрофон. Літать будем? Літать? Дай. Целуй маму. Целуешь, я кружить буду?
Вот это какое у нас энергию некуда выплеснуть. Нам по лестницам надо. Ми жили 15 кілометрів від Донецька, селище Піски Ясинуватського району, біля Донецького аеропорту. Я прийшов 14 рік, ми здали ЗНО, повернулись додому. Я її уговаривала: доця, останься у бабушки. У нас бабушка в Донецьку була. Ні, поїдемо в Пески, бо там собаки у нас. Вона дуже животних любила. Ну, приїхали 18 липня 2014 року. Новини, був збит літак у нас в Донецькій області. Ми послухали новини.
Ну, лягли спать. А 20 минут пятого утра, 19 липня, градина прилетела к нам в квартиру. Дымоход с соседской квартиры. Счастье, что не разорвалось. Меня взрывной волной откинуло вместе с проемом в зале дверным. Я там полчаса, не знаю, скільки я пока прийшла до тями, вона була в спальні. Ну, я прийшла в себя от того, що вона плаче під кроватью. Вибирались ползком до підвала. І це пересиділи там часа, години дві, мабуть, поки оце з града відстрілялись, поки це. А вещи у нас были собраны, сумка с документами уже у порога. Ну, мы остались в пижаме и в тапках. У нас на потяг до Харькова, куда нам было? Ну, никуда было. Жилья вже нема. В чем были, в том мы приехали в 14 році в Харьков. Жили на вокзалі. Ну, і дівчата, мої подруги, знайшли потім нам жилье, но ми ждали результати ЗНО. Вона подавала до 5 вузів, но вона вибрала Харків, Ярослава Мудрого університет. Це в неї була мрія.
В 16-му році я познайомилася зі своїм чоловіком. Я закінчувала навчання, ми одружилися. У нас народилася дитина, наш синочок. Спочатку ми жили в Бучі, бо я ще не працювала тоді, чоловіку було ближче їздити звідти на роботу. Ми прожили там майже 1,5 роки. І потім десь за 4 місяці до початку бойових дій на Україні ми переїхали на зйомну квартиру в Ірпені в 2014 році. Це було якесь таке перечуття. В мене було 2 собаки, я дуже часто ходила з ними, гуляла біля Донецького аеропорту, літають літаки, так дуже гарно. І в мене така думка промайнула в голові, взагалі може бути таке, що цього колись не стане? І я якось, так подумала про це і відпустила цю думку. І потім я про це згадала вже, напевно, там, років через 5 війни, що воно таке відчуття було. І зараз, перед початком вже бойових дій в 22-му році, наче все добре, наче все класно, є робота, сім'я, працюємо до чогось, прагнемо. Але я так йду по Ірпеню, і в мене знову таке відчуття. І тут буквально проходить 2-3 тижні, і все, 24 лютого, і знову війна. Якесь просто дежавю, знову аеропорт, знову авіаудари, літаки. Це дуже страшно. Напередодні 24 лютого ввечері я прийшла з роботи. Після роботи я ще встигла останній раз з'їздити на курси англійської мови. Приїхала додому, ми, як зазвичай, просто лягли спати. Але не спалося мені того дня. Я дуже часто просиналася вночі І десь, напевно, о 5 годині ранку якраз я прокинулась, побачила це, я почала чути вже вибухи. Ну, стало страшно, тому що я ніколи не думала, що це знову повториться і це буде відбуватися, ну, в самому серці нашої країни. Перші дні ми залишалися в Ірпіні, я дуже якось принципово не хотіла нікуди виїжджати, бо я це вже в своєму житті пройшла. 2 березня зранку ми прокинулися від того, що на нас літять літаки, кидаються бомби, бомби розриваються буквально у нас на очах. У нас було дуже велике таке панорамне вікно в квартирі, де ми жили. І цей літак, можна сказати, крилами чіпляв будинки і скидав бомби. Ми навіть не встигли добігти до коридору, як почалися взриви. І я вийшла на вулицю, бачу, що усі сусіди збираються вже виїжджати, більшість на машинах, у нас машини немає. І мене почала охоплювати паніка, я почала телефонувати всім своїм знайомим, чоловіку, ми почали шукати волонтерів, але вже дуже мало хто хотів їхати в таких умовах до Ірпіня.
Пізно було.
Але вже майже під вечір, перед комендантською годиною, вона була з 17-ї години, ми встигли знайти волонтерів, які нас вивезли. Виїжджати було дуже важко.
Важко. Мости були взорвані в Ірпіні всі, і у нас по трубах через річку вона Діму чуть не утонув в річці. В останню мить схопила за ногу, там нам допомагали волонтери.
Мам.
Ну, це було дуже важко, стріляли. Ну, перебрались ми. Нас привезли в Київ в школу якусь, ми ночували на полу. Ну, а вже на утро вокзалу, на електричку, ми 12 годин в електричці їхали на Львів.
Да, 5 днів ми прожили у Львові. Ми вирішили їхати сюди на Закарпаття, бо, на мою думку, тут найбільш зараз безпечно, дуже гарний регіон, дуже привітливі люди, дуже допомогли до сюди добратися, допомогли з продуктами, з одягом, з усім, тому що приїхали без нічого, дитина, пару сумок з дитячим одягом і все. Все, сонечко, до вечора. Пока.
Скажи пока.
Пока, Маші.
Пока. Пока.
Я, до речі, тут народився. Пішли, покажу тобі кілька місць.
Ось ти можеш побачити школу, в якій я провчився з 1999 по 2006 роки. Наш клас знаходився ось там, на третьому поверсі. 16 років тому на цих сходах ми фотографувалися 11 Б класом з моїми друзями. Хто б тоді міг подумати, що пройде час і частина моїх друзів відправиться на фронт захищати українську незалежність. У 2010 році я закінчив Ужгородський національний університет по спеціальності правознавство. Далі навчався 2 роки в Києві, працював юристом, також отримав ступінь магістра в Лейденському університеті в Нідерландах. Повернувся в Україну, продовжив працювати юристом і в 2019 році потрапив до Верховної Ради України як народний депутат. До війни в основному займався написанням і розробкою законопроєктів, виступав з трибуни Верховної Ради про якісь актуальні проблеми в українській енергетиці. Найприємніше для мене це було їздити Україною і знімати сюжети про українську енергетику. Власне, ми показали нашим глядачам 12 цікавих енергетичних об'єктів в Полтавській, Житомирській і Вінницькій областях. Чи знав я, що буде війна? Ти знаєш, було якесь передчуття. Буквально за тиждень до початку війни я був в Мюнхені на безпековій конференції і проводили голосування серед присутніх у залі, орієнтовно 100 людей, чи вірять вони в те, що буде повномасштабне вторгнення Росії в Україну з наступом на Київ. І лише п'ята частина аудиторії відповіла на це питання позитивно. Тобто 20 людей сказали так, в тому числі і я. 24 лютого о 5 ранку почався наступ російських військ на територію України. Вже о 8 ранку ми голосували в Верховній Раді України за введення воєнного стану. Моя рідня частково живе на Закарпатті, частково живе в Києві, і через мої передчуття вони погодилися поїхати з Києва за кілька днів до початку широкомасштабного наступу. А я поїхав 24 лютого після обіду і добирався на Закарпаття впродовж 3 днів. Хоча зазвичай ця дорога займає 8-10 годин. На третій день дороги до Закарпаття з Києва ми з моєю колегою Роксоланою Підласою думали, чим зайнятися таким, щоб допомагати не лише українській армії, а й громадянам, які вимушені покинути свої домівки. І нам в голову прийшла одна ідея.
І тепер настав час розповісти вам про неї. Ну що, доброго ранку вам. Як ваші справи?
Добре.
Починаєте ранок з кави, да?
Так, спочатку кава, а потім робота.
Привіт. Власне, це і є вся ідея, про яку я говорив, з допомогою Аліни, Віталія і ще дуже багатьох волонтерів. Ми започаткували ось цей склад. А ви вже розповідали, чим ви тут займаєтеся?
Я є заступником начальника складу, відповідаю за координацію всіх процесів, які тут відбуваються. Приймаємо заявки, відвантажуємо товари, допомагаємо усім нашим людям.
Я відповідальний за склад з їжею, приймаю їжу, сортую. Зараз вигрузили машину, потім приймаємо заявки, формуємо заявки і відправляємо їжу переселенцям.
Перший вантаж ми отримали вже 27 лютого, буквально через 3 дні після початку війни. Це була гуманітарна допомога з Румунії. І далі якось закрутилося, про нас дізналися, що ми можемо приймати вантаж, що ми можемо відправляти далі по регіонам України. І буквально кожним днем кількість гуманітарки збільшувалася. Перший місяць ми приймали по 100-120 тонн гуманітарної допомоги щотижня. То про нас дізналося доволі багато людей, і що цікаво, що навіть журналісти відомого американського видання Wall Street Journal приїхали з Нью-Йорку в це маленьке містечко Виноградів для того, щоб зробити про нас і про наш склад окремий репортаж.
Цибулю закидуйте сюди, всяку цибульку таку склад.
Найважчим для нас було завжди те, що ми цим ніколи не займалися. От ми вчилися багатьом речам в процесі. На початку у нас було дуже багато людей, тому що це був початок війни. Ми кинули клич на волонтерів. Прийшло одразу там 40 чи 50 людей. Навіть коли приїжджали наші іноземні гості з Румунії, наприклад, вони всі дуже дивувалися, як ви змогли залучити так багато волонтерів. І в мене була завжди на це одна відповідь, що це народна війна для України, і кожен хоче бути чимось корисним. Ми готові були шукати фінансування для того, щоб оплачувати роботу людей, які працюють на складі. І ми зробили опитування серед 50 людей, і 95% людей сказали, що вони не хочуть отримувати оплату за цю роботу.
Куди їде, куди пакуємо?
На Краматорськ, так?
На Краматорськ? У нас присутній депутат від Краматорська.
Да, місцевий депутат.
Місцевої.
Краматорська рада. Да.
Ви відправляєте це на потяг, і потягом воно потім до Харкова.
На потяг, да. После сегодня это идет сейчас до Киева, с Киева перегружаем и везем его уже на Краматорск. С сегодняшнего дня уже все поезда эвакуационные опять ходят. Ну, сегодня 50 человек только погибших, 98 раненых. И постоянно-постоянно поступают. В больнице только 38 погибших.
Ну, ми медицини у нас є там перев'язки, здається.
Є, да.
Поэтому сейчас.
Хорошо.
Новоледник.
Нам пакети, пацани. З першого дня ми прийшли разом із другом, яким виросли, з яким знаємося з 2 місяців і дружимо вже 25 років, і ми не можемо просто сидіти вдома і нічого не робити.
Hello.
Як говориться, в кожного свій фронт. Хтось воює на полі бою, хтось допомагає гуманітарно. Як я можу залишити свою країну, сім'ю, дім, коли в ній війна? Я не можу. Я був майстром по автоматичним поливним системам. Більшість часу я проводжу тут на складах.
Кожен було в день три фури на розгрузку і три на загрузку. Тобто, а тепер вже йде у нас одна фура сьогодні мала бути, але вона ще не приїхала. Тобто у нас було таке, що ми приходили у 2 часи ночі розгружати і до ранку. До війни я займався розробкою сайтів і дизайном. Тепер на даний момент я займаюся волонтерством і працюю тут. Тобто я проміняв свій дорогий час, який я можу використовувати вдома і працювати над розробками сайтів і так далі для клієнтів, піднімати їхні продажі, але тепер я займаюся волонтерством. І якщо чесно, я дуже довольний, що я допомагаю всім людям. Головне, щоб війна закінчилась. Після війни хотілося б, щоб був мир і люди жили в мирі. І думаю, може, переїду. Більше місто, може, Львів, а може, Харків, не знаю.
Але головне залишатися в Україні, допомагати.
Да. І розвивати її. Це буде Україна.
Доволі цікава тенденція отримання гуманітарної допомоги. В перші тижні війни ми отримували її дуже багато і побачили спад в останні днів, напевно, 10. Люди спочатку дуже активно відреагували на війну в Україні, носили дуже багато і, відповідно, ми багато отримували, роздавали по всій Україні. Однак з кожним тижнем, з кожним днем ми бачимо, що європейці, можливо, вони втомлюються від війни, можливо, в них закінчується ресурс допомагати, можливо, вони хочуть зберегти гроші, щоби самим могти харчуватися. Тому спад гуманітарної допомоги ми відчули доволі сильно. І це стає проблемою, тому що починається третя хвиля переселенців, третя хвиля людей, які покидають свої домівки. І насправді такі міста, як Полтава, як Дніпро, вони вже перенаселені людьми, і їм реально потрібна допомога. Потрібна допомога з дитячим харчуванням, потрібна допомога зі звичайною їжею, потрібна допомога з засобами індивідуальної гігієни, і не тільки.
Ми вирішили зняти цей фільм з одного боку для того, щоб подякувати усім тим, хто нам допомагав. Це і румуни, і угорці, і британці, і американці, і австрійці.
Як звичайні прості люди, так само якісь організації і маленькі міста, великі міста. І ми вдячні кожному за кожен маленький пакунок, який був відправлений до України. І друга причина зняти цей фільм – це, звісно, пошук нових людей, нових організацій, які готові допомагати Україні і нашому складу, зокрема. Тому що обсяги гуманітарної допомоги, на жаль, падають. І ми намагаємося шукати нові способи залучення гуманітарної допомоги. Тому, якщо ви хочете допомогти, ви можете відправити продукти для українців, які ми розсортуємо, спакуємо і відправимо тих, хто цього потребує, на схід. Можемо купити продукти, якщо хтось нам надійшла для цього гроші на картку, і ми залишимо контакти наші і реквізити рахунку в описі до цього відео. Нарешті ви можете просто поширити це відео між своїх друзів, і, можливо, хтось з них зацікавиться і зможе нам допомогти. І в будь-якому випадку будь-яке зусилля має значення в цій перемозі.
Так що ми відправили тільки що автобус на Краматорськ.
Да-да, чекаємо фуру зараз.
Когось чекаємо ще сьогодні?
Та ще фура мала би бути, зараз будемо чекати.
Звідки?
Та й в Словакії вроді. О!
Сьогодні нам повезло. Сьогодні є вантаж 20 тонн зі Словаччини. Побачимо, чи пощастить нам завтра. Все. Да, Вася приїхав з такої далекої дороги і привіз нам вантаж, Васько. А що привіз?
Продукти харчування, засоби гігієни, одяг. Та й вроді все так.
Хорошо. Розпаковуємо. Хорошо, ми сьогодні отримали 20 тонн із Словаччини. Дякую вам за роботу. Сподіваюся, що завтра буде у нас не менше товару, буде більше, зможемо допомагати і далі українській армії, захисникам і взагалі тим всім українцям, хто потребує.
Дякуємо за роботу.
До завтра. До завтра. Все. Дякую кожному з вас.
Дякую. Дякуємо за роботу, хлопці.
Дякую. По кругу, да. <laughs> Давай, Геди. <laughs> Давай, Ваську, дякую тобі, тобі теж дякую. Давай, Геди, тобі дякую, слухай.
До завтра.
<laughs>
А де завтра? Чуєш, Андрій дав приказ.
Я не теж повезу так, як тот у Румунію, та я не повезу, не туди.
Кого? А, воду? <laughs> Зараз, типу, да, типу, на Словаччину назад.
Да.
Да.
Та, точно.